Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Конфлікт між сусідніми Таїландом і Камбоджею продовжується вже третій день і набуває рис справжньої регіональної війни. На перший погляд, це традиційне зіткнення двох сусідніх держав, прикордонні проблеми між якими зумовлені колоніальною спадщиною. Адже державний кордон між Таїландом і Камбоджею проведений ще на початку ХХ століття Францією, яка, як відомо, володіла тоді Індокитаєм. Але насправді це так званий конфлікт нового типу, який пов'язаний із глобальним протистоянням між Сполученими Штатами і Китаєм. Питання не в тому, хто буде володіти територією навколо старовинного храму. Питання в тому, що Таїланд є найважливішим союзником Сполучених Штатів у регіоні, а Камбоджа є союзником Китайської Народної Республіки. Китай створює на території Камбоджі власні бази. Сполучені Штати надають Таїланду новітнє озброєння. І очевидно, що від того, хто буде перемагати у конфлікті, залежить вплив на весь регіон. Це можна порівняти із українсько-російською війною. Україну у цій війні підтримує Захід, і вона сподівається на продовження військової допомоги з боку Сполучених Штатів. Росію у війні підтримує Китай. І міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І підкреслює, що Китай не дасть Росії програти у її протистоянні з Україною. Це може нагадувати і події на Близькому Сході. Ізраїль – найважливіший союзник Сполучених Штатів у регіоні, країна, яка отримує новітню американську зброю. Іран, який фактично керує всіми проксі-силами, які спрямовані на знищення Ізраїлю, а також і сам готовий до власного конфлікту з єврейською державою, важливий союзник Китайської Народної Республіки, яка закупає практично повний обсяг іранської нафти і таким чином дає режиму Аятол можливість зберігати певний рівень соціальної стабільності і навіть розбудовувати свою воєнну програму. Спостерігачі помічають, що зараз бої між Таїландом і Камбоджею йдуть поблизу річки Меконг. Через неї може йти китайські вантажі для камбоджійської армії і для створення майбутньої бази армії Китайської Народної Республіки у районі міста Сіануквіль для контролю Південно-Китайського морю в разі більш масштабного конфлікту між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою. Також варто згадати, що союзниками Китаю у регіоні є також Лаос і М'янма. У Лаосі давно вже при владі посткомуністичний уряд, який орієнтується на Пекін з 70-х років минулого сторіччя. У М'янмі при владі генерали, які є вигнанцями для демократичного світу, але мають особливі стосунки із керівництвом Китайської Народної Республіки і Російської Федерації. Так що, коли ми з вами говорили, що виснажлива війна Росії проти України є лише вистрілом зі стартового пістолету, що визначить 21 сторіччя як час безперервної війни за вплив між Вашингтоном і Пекіном, ми не помилялися. Не помилялися і колишня спікерка Палати представників Американського конгресу Ненсі Пелосі, яка під час свого перебування на Тайвані підкреслила, що ми вступили у епоху боротьби між демократіями і авторитаризмом. Тільки очолює цю боротьбу з боку авторитарних країн зовсім не Російська Федерація самозакоханого Путіна, а Китайська Народна Республіка впевненого в собі голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Китай сподівається не просто створити біполярний світ, але й значно обмежити вплив Сполучених Штатів у світі. Для цього Росія, яка є проксі-силою Китаю, зараз веде безперервну війну в Україні, намагаючись таким чином послабити і Європейський Союз, і самі Сполучені Штати, які з точки зору Пекіну і Москви мають позбутися будь-якого політичного і економічного впливу у Європі. А у Тихоокеанському регіоні, у Південно-Східній Азії, у Китаю є власні союзники, які також будуть готові дестабілізувати американський вплив в кожній країні, де ще орієнтуються на Сполучені Штати. Як відомо, конфлікт із Камбоджею призвів і до серйозного внутрішньополітичного випробування для Таїланду. Криза призвела до відставки прем'єрки країни, яка намагалася залагодити конфлікт у розмові із камбоджійським диктатором Хун Сеном, син якого зараз є формальним очільником камбоджійської держави. Діалог між тепер вже колишньою прем'єркою Чинават і Хун Сеном, під час якого вона шанобливо ставилася до Камбоджійського лідера призвів до її відставки ще й тому, що вона фактично визнала, що має іншу позицію на ситуацію між Таїландом і Камбоджею, ніж таїландські військові, які, як відомо, не просто мають найбільший вплив на політичну систему у власній країні і користуються повною підтримкою королівського палацу, але й створили власний рівень взаємин із Сполученими Штатами, які сподіваються саме на таїландську армію, як на армію, що здатна стабілізувати ситуацію в вируючому регіоні Південно-Східної Азії. Ну і варто також помітити, що новий конфлікт Таїланду і Камбоджі почав розгортатися практично після того, як Китаю вдалося домовитися про особливе співробітництво із В'єтнамом, після того, як новим очільником цієї посткомуністичної держави став колишній керівник органів державної безпеки В'єтнаму генерал То Лам. Очевидно, що зміна очільника у В'єтнамі на людину більш ортодоксальну і більш схильну до співробітництва із Пекіном, ніж із Вашингтоном, також переконали Китай у можливості почати наступ на американські позиції у регіоні. І таким чином конфлікт, який продовжується поки що усього 3 дні, може перерости у чергову безконечну війну. І ми будемо мати їх вже кілька. Безкінечна війна без будь-яких перспектив на закінчення в Україні, безкінечна війна без будь-яких перспектив на закінчення на Близькому Сході і нова безкінечна війна без реальних перспектив на закінчення у Південно-Східній Азії. І повірте мені, що таких війн з кожним роком і з кожним місяцем буде все більше і більше і більше. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!